ГЕНРІХ VIII – король, якого пам'ятають не тільки за правління, а й за шість шлюбів, гучне протистояння з папою римським і релігійну революцію. Його особисті рішення змінили історію Англії. У цьому відео ми розберемо, хто він був і що він зробив для Англії. Генріх народився 1491 року в родині Генріха VII, першого монарха з династії Тюдорів. З шести або семи братів і сестер лише троє – його брат Артур, принц Уельський, і сестри Маргарет і Мері пережили дитинство. Він не мав бути королем, це мав бути його старший брат Артур. У 1502 році Артур помер у віці 15 років, лише через 20 тижнів після одруження з Катериною Арагонською. Але після смерті Артура саме 17-річний Генріх отримує трон у 1509 році і дружину брата в комплекті, а саме Катерину Арагонську. Катерина була іспанською принцесою, дочкою Фернандо і Ізабели, монархів, які об'єднували Іспанію. Але саме особисте життя стало початком великої політичної кризи. 31 січня 1510 року вона народила мертву дівчинку. Згодом 1 січня 1511 року на Новий рік народився син Генріх. Однак через 7 тижнів дитина померла. Катерина мала двох ще мертвонароджених синів у 1513 і 1515 роках, але в лютому 1516 року народила дівчинку Мері. Генріх все одно хотів спадкоємця чоловічої статі заради стабільності династії. Генріх закохався в придворну даму Анну Болейн, але вона відмовлялася ставати його коханкою. Вона хотіла бути королевою. Генріх зосередився на анулюванні свого шлюбу з Катериною, щоб він міг вільно одружитися з Анною. Папа відмовив. Це стало поворотним моментом. Генріх розірвав стосунки з Римом і оголосив себе головою нової англіканської церкви. Проте про неї ми ще згадаємо. Перед цим Катерину виселили з двору. Вона жила в ізоляції в скромних умовах, але ніколи не визнавала себе колишньою дружиною. Вона померла у 1536 році, підписуючи останні листи як Катерина, королева Англії. Продовжимо про Анну. Попри це, Генрі та Анна офіційно одружились 25 січня 1533 року, після таємного вінчання 14 листопада 1532 року. 7 вересня 1533 року Анна народила майбутню королеву Єлизавету І. Генрі був розчарований тим, що у нього народилась донька, але сподівався, що за ним народиться син, і зізнався, що любить Єлизавету. Згодом у Анни було три викидні, і до березня 1536 року Генрі залицявся вже до Джейн Сеймур. У квітні 1536 року щодо Анни було розпочато розслідування за державну зраду. 15 травня Анну заарештували, засудили і стратили у Тауері. Їй було приблизно 35 років. Повернемося до церкви. Генріх заснував церкву Англії. Усі католицькі догмати та обряди зберігалися, землі і цінності монастирів конфіскувалися і переходили у власність короля. Багато монастирів було закрито, а їхні землі передано дворянами короні. Акт про супрематію, верховенство влади 1534 року урочисто проголошував, що земна влада над англіканською церквою належить англійським монархам. Найважливіші питання церковного життя підлягають розгляду в парламенті. Упродовж 1535-39 років спеціально створені Генріхом комісії закрили усі монастирі, які діяли в Англії. Їхнє майно було конфісковано, ченців вигнано. Так Англія стала незалежною в релігійному сенсі, і це мало наслідки на багатьох століття уперед. Повернемось до особистого життя. Наступного дня після страти Анни 45-річний Генрі заручився з Сеймур, яка була однією з фрейлін королеви. В цей час був прийнятий другий закон про спадкоємництво, закон про успадкування корони 1536 року, який оголосив дітей Генріха від Джейн наступними в лінії спадкоємства та оголосив Марію та Єлизавету незаконнонародженими, таким чином усунувши їх від престолу.
Найбільшою радістю для короля стало народження від неї сина Едуарда. Пологи були важкими, і королева Джейн померла 24 жовтня 1537 року. Джейн не була політично активною, не брала участі у придворних інтригах, але виконала головну місію того часу – народити сина. Саме тому вона залишила по собі образ ідеальної, скромної, правильної королеви в очах Генріха. Генріх більше ніколи не одружувався з таким захопленням, як з Джейн. Він одружився ще тричі після неї, але саме Джейн Сеймур він називав своєю справжньою дружиною. В цей час йому був потрібен політичний союз із протестантськими князями Священної Римської імперії, бо Європа хиталась між католиками і протестантами. Томас Кромвель, головний радник короля, запропонував Анну Клевську, доньку німецького герцога. Щоб король погодився, він наказав художнику Гансу Гольбейну написати портрет Анни. Генріху портрет сподобався. Коли Анна прибула в Англію, Генріх поспішив зустріти її особисто під виглядом романтичного лицаря на коні, не представившись. Її реакція була доволі холодною, і йому вона не сподобалася зовсім, навіть ззовні. Він назвав її кінським обличчям. У будь-якому разі хімії не було. Незважаючи на його протести, Генрі знав, що ситуація зайшла занадто далеко, йому доведеться одружитися на своїй нареченій 6 січня 1540 року, але Генріх не мав із нею статевих стосунків. Через півроку, в липні 1540-го, він оголосив, що шлюб не відбувся з Божої волі і був анульований. Анна погодилась поводитися гідно, і Генріх щедро її винагородив титул сестрою короля, будинки, землі та гроші. Вона залишилася жити в Англії до своєї смерті. В цей час Генріху було майже 50, він був хворий, роздратований і вже не той ідеальний ренесансний принц, яким його колись вважали. Та раптом з'явилася Катерина Говард, молода, красива, життєрадісна двоюрідна сестра та фрейліна Анни Болейн. Їй було лише 17 років, коли вона стала його п'ятою дружиною в 1540 році. Часто він її називав трояндою без шипів і був по-справжньому захоплений. Здається, Катерина принесла йому останню справжню радість у житті. Але за яскравим фасадом ховалася правда. До шлюба Катерина мала зв'язки з кількома чоловіками і після весілля, ймовірно, завела роман з молодим придворним Томасом Калпепером. У 1541 році плітки почали доходити до вух Генріха. Розпочалося розслідування. Докази знайшлися і про її минулі стосунки, і про зустріч з Калпепером під час шлюбу. Генріх був спустошений. За свідченням сучасників, він плакав і не міг повірити в зраду. Катерину арештували, її звинуватили у державній зраді, бо зрада королю – це зрада державі. 13 лютого 1542 року у Тауері Катерину Говард стратили. Їй було лише 19 років. Коли Генріх одружився з Кетрін Пар у 1543 році, йому було 52 роки. Він був важко хворий із запаленням ноги, ожирінням і перепадами настрою. Катерині 31. Вона вже двічі була вдовою і не прагнула знову виходити заміж. Та король зробив їй пропозицію, від якої відмовитись було неможливо. Катерина була освіченою релігійною жінкою, щиро зацікавленою в реформах церкви та розвитку англійської мови. Вона навіть писала богословські книги, неймовірно для жінки того часу. Вона стала не просто дружиною, а й доглядальницею для старого короля.
Кетрін мала доволі близькі стосунки з трьома дітьми Генріха – це Мері, Єлизавета і Едвард. Саме вона вплинула на прийняття Генріхом третього закону про престолонаслідування в 1543 році, який відновив його доньок Марію та Єлизавету на лінію успадкування престолу. Коли Генріх помер у 1547 році, Катерина вижила, на відміну від двох попередніх дружин, і залишилася шанованою вдовою. Згодом вона вийшла заміж за свою давню любов Томаса Сеймура, так, це саме брат Джейн Сеймур, за якого хотіла вийти ще до шлюбу з Генріхом, але щастя тривало недовго, Катерина померла при пологах у 1548 році. Після нього Англією правили троє його дітей – Едуард VI, Марія І та Єлизавета І, усі від різних матерів. У пізні роки Генріх став хворим і підозрілим, але його політика залишила глибокий слід. Зміцнив королівську владу, Англія стала самостійною від папи, а його династія однією з найвідоміших у світі. Генріх VIII – це більше, ніж король із шістьма дружинами. Це лідер, чия особиста драма змінила обличчя Англії. І це ще одна історія, яку варто знати.